К- Камерамени будуть відпочивати в цій серії. І, ну да, бо скібіді туалети взагалі не висовуються. Хоча я не впевнений, бо вже якийсь, вот уже якийсь прийшов. Шкібіді доп доп доп, yes, yes. Ти пішов, знаєш, куди, yes, yes ти. Все, я з- його одного змив. І, і, камерамен, ти, а ти де? А, а ти чого не маєш роботи? Та Джимен, я хотів з Джименом сьогодні побитися, він кудись слився, як, як е, у Бравл Старсі. Я. Та ти ж камерамен, тепер не про твої шутки. А тепер серйозно, бо скібідісти е, на них м, сказали, що наближається велика толпа. От от це майже й вони. Та як вас знищить? Ой, я руку потеряв. Мені срочно на базу треба. Зараз я його доб'ю. Іх, іх. Не можу, камерамен, поможи. Зараз поможу. Та що ви всі мені під ноги суваєтесь? Зараз я всіх вас тут от пів. Та блін, та що ж такі вони мощні? На, коротше, викидую його. Реально, де Джи... А ну розказуй, де Джимен? Де Джимен? Він не може прийти, в нього апгрейд. Поняв? Живи. Ну що сказали? Ш- ш- сказали, що хоче Джимен е, об- на апгрейді не може прийти. Ну, зараз така ти. Джименовська. Ми мусили себе відхилити, бо ми б не могли нічого зробити. А тебе ми не за тебе ми теж не забули. Ай, блін, не забули. Ну не за дякую. А де тепер, а де ти, а, а де ваша база? Я щось не розумію. Та блін, а це хто кинув мене цю зільку? Камерамен Титан, це, це були скібідісти. А які що пані, я всіх уже переміг. В смысле, ззаді. А ви чо мені не. Ай, больно! Отстав від нашого е, цього боса. Пф. Ай, ай. Чого нас всіх розвалило? Я єдиний лишився. Треба тікати, бо поки ж, бо я тут так розумію, що тут небезпечно. А! Тут ще один скіп... скібідіст був. Ну я його цей. Ай, ай, блін. Блін, мені зламата рука, треба якось добратись швидко. Сяду на скутер. На скутері буде ліпше.
Блін, а чо я все зламав себе? Я щось. Блін. Я точно до бази такими темпами не доберусь. Ну, зараз ми зільку візьмемо, і все буде ок. Не знаю даже, чесно. Вот все готово, йдемо. Г- І ще треба таку, бо в мене там деякі щасті не відновились. Так, йдемо. Ай! Больно. Взагалі-то це було. Все, йдемо. Вибачте. Ну, тим часом, поки він йшов до бази там. Ой, скібідісти, ви що ж такі жорстокі? Ох, цікаво, де той малий подівся. Ну да, він кудись втік. Я йому скоро, коли прилечу, дам. Я навіть не можу встати. Ах ти ж, зараза, мені через ногу попала. А ти вообще хто? Блін, мені ногу зламало. Ну, я йому зараз покажу, як нас кидати. Блін, мені теж пора пі... пішочком пройтись. Та коротше, я теж піду. Поки мене не догнали, я маю шанс. Я маю шанс, щоб мене не догнали. Ну. Блін, можемо на машині реально поїхати. Де у мене вот джип мій? Ой. Зараза, ти куди? Десь посаджу. Зараз я з... Тільки я не вмію рулити. Цей самокат нафіг. І зараз поїдемо. Блін, вони думаю, я думаю, що вони хоча б справляються там. Ай! Приїхали. Хух, машина хоча б перевернути можна було. О, їдемо. Ну, що можу сказати? Поїздка така класна. І ще кіби скібідісти не мішали, і друзів моїх не повирубали. Вообще було б прикольно. А так все добре. Чесно, е, я навіть вже втомився їхати, хоча і це цікаво, і не дуже навіть цікаво. Ну, в принципі, що, чекаю, будемо їдемо цей. А це була перша серія.